Як добре кимось бути в світі. Як добре кимось бути в світі, як добре щось робити вміти, а ще уміти дуже добре робити щось корисне, добре, ростити хліб, трамвай водити, як добре кимось бути в світі, як бути лікарем чудово, лікуй собі усіх довкола, ходи собі в халаті довгом, та знай, коли усім уколи. Як добре бути космонавтом, увись здійматися за мить, щоб тато гордо міг сказати: та ж то синочок мій летить. Як добре музикантом бути, в кларнета дути чи в трубу, щоби усі могли почути прекрасне ніжне бу-бу-бу. Як добре бути капітаном, ходити морем, океаном, сюди-туди штурвал крутити і в небо люлькою димити. Як добре бути астрономом, у телескоп щодня дивитись і враз планету невідому в далекому космосі відкрити.